Людина, яка зараз відповідає за службу військової техніки у нас в підрозділі, він був власником С Т О до війни, він на цьому розуміється, і в нашому підрозділі люди використовуються згідно їх навиків, навиків, які вони здобули.
Які вони здобули, да.
І тому це, як показала практика, це саме ефективне на війні. Якщо людина двадцять років чимось займалася в цивільному житті, то її професію треба підлаштувати під військовий лад. І тоді від цього, ну, отакий результат. Якщо там патова ситуація, то да, механіки йдуть і воюють. Але я вважаю, що якщо ця людина механік, то вона тим, що буде ремонтувати техніку, вона збереже е, кратно е, життя хлопців, тому що вона буде підтримувати цю техніку, яка рятує життя хлопців.